Додаткові години рахуються згідно вашого пакету оренди. У нас є чудовий сервіс «Вчасно», який допомагає нам зручно та вчасно обмінюватись документами та підписувати їх в онлайн-сервісі. Після того, як лікар отримав ліцензію та планує заходити на локацію, йому потрібно мені надати свій графік роботи для того, щоб я його внесла в графік роботи локації. По-перше, треба підписати згоду на використання фото та відеозйомки. По-друге, треба надати фото у гарній якості для публікації вас в соцмережах. Якщо немає фото, наш SMM-менеджер може вас безкоштовно сфотографувати, зняти відео про вас та викласти у наших соцмережах. Якщо лікар бажає відмінити свій прийом, йому треба обов'язково повідомити або написати в групу Telegram зміни роботи лікарів про відсутність лікаря на локації або причину його невиходу на локацію, для того, щоб адміністратор прибрав вас з графіку. Так, лікар може брати додаткові години при наявності вільних годин в кабінеті. Для того, щоб це узгодити, потрібно написати мені або зателефонувати, щоб я внесла вас в графік роботи локації. Лікарю потрібно подавати графіки орієнтовно в 20-х числах кожного місяця. Всі рахунки на оплату оренди кабінету відправляються 24-25 числа в групу Telegram. Коли лікар заходить на локацію, він тримає свої особисті речі в окремій шафі, яка знаходиться в кожному кабінеті. Також лікарі можуть тримати свої особисті речі в боксі, який знаходиться в окремій побутовій кімнаті у адміністратора. Використання авансового платежу починається з дати отримання ліцензії або з дати виходу лікаря на локацію.